Що продають там в Німеччині?
О, дивіться, як продають самогон в Німеччині, бачите? В Дрездені ми прямо. Бачите? Moonshine. Самогон. Ну, в таких баночках собі.
І маленькі баночки, цілий ящичок баночок.
І цілий ящичок баночок, блядь.
І приспособлення на кришечку і так наливай з тої баночки.
Такі. Ага. Така інтересно, ага.
Ото.
Такі подарункові, це ціни. Ну, такий бар собі. Ну. Це вже в бутилці. Бутилка оригінальна така, дуже класна. От склад, дивіться, бачите? Ну, тобто торгова марка є, мене собі сюди, туди. Мене. Тут зразу дивіться, бачите, такий дегустаційний варіант, мене собі прийшов, мене можна випити.
Ой.
Ну, що ні, то, то,
<laughs> Ну то ще нічого, а то ужас як ти. Ну, ти ще нічого, ну то й ужасно таке, чесно.
так, так, так. Ну, а так продають самогон в Німеччині, бачите?